В Євангелії сьогоднішньому читаєме, як саддукеї хотіли поразити Ісуса, или по-современному саркастично дати йому питання і висміяти. Ведь Ісус проповідує, що буде воскресеніє мертвых. І ця істина настільки сильна і славна, вона основана на великому жизненному усвідомленню. Сей світ не є, или життя в цьому світі не є тим, що закончиться фінішом на смерти. Воно переходить вже в вічноє. Якщо після смерти нічого не є, всі філософи, всі мудреці руки опускають, називаючи життя тогда безсмисленноє. В болях родитися, терпіти труди, напасти ворогів, болезні, зависть, войны, суды, гонення. Для чого? Щоб потім умерти і все це напрасно? Ні. Но саддукеї була така партія єврейська, котрі говорили, воскресення не є. І підійшли, і лукаво казали: «Учителю, Мойсей заповідав, аж хто умре, а не мав дітей, то його брат має взяти жону ту саму, братову, і восстановити сім'я брату своєму, обы перва дітинка записалася на умершого брата». Што ж з цього выпустили саддукеї лукаві і коварні? Они повіли так: «Учителю, і старший брат умер, не оставив сім'я, менший брат узяв жону, і тот умер без дітей. І так умирали сім братів, а по воскресенії чия буде та жона? Семеро її мало». Вдруг Ісус каже їм просто: «Заблуждаєтеся, не знає ні Писаній, ні силы Божої. Бо у воскресенії, в вічному світі, на небесах, уже не женяться, не выходять замуж, но пребывають, як ангелы Божії». А што касається воскресенія мертвых, каже Ісус цим лукавым доносчикам і клеветникам і хитрецам, вы што, не читали ж написано у Священному Писанню, коли Бог явився пророкам і отцам, што казав? «Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Бог не єсть Бог мертвых, но Бог живых.
І ми, коли молимося за упокой, коли віримо в воскресшого Господа, котрий сказав, що я йду вам приготовити місто, готовив апостолів, то ми розуміємо, що по тому путьові, по якому Господь вознісся на небо, таким путем усіх буде піднімати нас, коли на страшному суді розділить людей на дві частинки, не на партії общества, не на ізбраний мільярд, не на якихось там управителів міра, тайні общества. Все це пустоє, бездарноє, сатанінськоє. На дві частини: віруючи во Христа Ісуса у вічне життя, признаючи воскресшого Господа, принадлежащі Його церкві в праву сторону, в ліву сторону вся перхоть і вся шелуха сього світа, котра іногда, кроме зло і безобразія, нич не творить. І ми ще кажемо: Боже, який ти великий і славний. Люди християни навіть гоненії не бояться, бо розуміють, що тут не так усе в порядку, як один казав, коли на тя нападають безбожники, там не все добре, там що-то нечистоє є. І в результаті наповнилася історія нашої церкви тепер в Україні стільки много бід, коли в одному із сіл тут рядом люди, чоловік у своєму керці зробив невеличку церкву, бо головну церкву захватили уніяти, захватили розкольники. Так він зробив маленьку церквушку, пішли ночі і спалили церкву. І удивительно, де оті думають християни чи псевдохристияни спасатися? Да ніякі вони не християни, а аби ся скривали в розколах, уніях, в сектах. Если там сатанінська агресія, така, яка мучила і мученика Мирона, такі люди уже тут на землі осознають, вони ведь Царства Божого не наслідують, но в своїй злобі і ще пару статей напишуть, ще доносів на церкву напишуть, або вискочать на вулицю, щоб якусь там толпу скопом нападати на вірних дітей Божих. Боже, молитвами святого мученика Мирона, благослови нас, щоб ми не боялися напасти і гонений, тому що така наша доля, доля православних християн, тут свідчити за свою віру, а в вічності молитвами святого мученика Мирона, молитвами святого іконописця Алипія, молитвами всіх преподобних карпаторуських святих, да поможе нам Господь тут бути дітьми Божими, а в вічності і наслідниками стати Царства Божого. Амінь.